Що, друзяки, місто Суми попереду. З пацанами нічка вже скрадається. Печемо. Григорій воно на роботі, капець своїми музикою тою. Дзвоне, видзвоня, рішає там якісь ресори. Автобуси в нього щось там не закриваються, не відкриваються. Ну а ми з Адьосиком, я штурманом, він водителем. Погано видно, звісно, ну батю видно. Так що, батя, всім привіт. Григорій.
Братан, я тут.
Мій маленький нігеросик, так що, друзяки, отак.
Все видно.
Почему? Почему? Позвонив Ромка Колія екстрено, екстрено треба забрати срочну машину десь туди ближче до границі. Поламалась, бо каже, розберуть. Так що печемо і зацепили з собою Ельку, то що вчора забрали. Теж екстрено і трохи підшаманили. І веземо хлопчикам.
Не так сьогодні службу, да?
Що ти, братина? На, подерж апарата, я брата
Добрий вечір.
Давай.
обійму.
Давай. Доброго дня.
За своїх обратно що я до тебе зачастив?
Доброго дня.
Ну, бачиш, таке буває. Не дам відпочити тобі, да?
А де це? А цього є маленький? Ні, нема? Це другий.
Нема, він.
Ромчика нема, да?
Ні, ні.
Так що, друзяки, всім привіт. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Відпочиваємо далі. Ромчик позвонив. Я наче пророчив, лягав спати, кажу, я сьогодні йду ночі, їду вечором на Суми. Кажу, я на Київ не поїду, бо мені машину треба було догнати. Просто сказав, мала буде мене каже, на Суми. Кажу, яке Суми, я нікуди не їду. Каже, ти їдеш на Суми. І ми вже в Сумах. А де тачка? Та десь далеко? Тут. Тут. А ми тоді ще вигрузимо, ми ще будемо з пацанами зустрічатися, вони ще поки не можуть виїхати. Ми вже так по путі вирішили це все діло організувати.
Ми два в одному вирішили зробити.
Та машина в мене здохла, капут мотор, вже мотора знайшли, вже заказали.
Яка?
Навару я дав. Так, жорстко навару.
Ту, що мигало?
Да. Прогоріли поршня, прогоріли клапана, короче, капут мотор.
Під Харковом.
Їжачок нам допомагає, я вже замовив мотора. Зараз приїжджаємо отсюди, туди-сюди летим, забираємо оттуда машину і летим <laughs> назад, кидаємо мотора і вже нам туди пацани. Ну, короче, щось таке. Так що працюємо, пацани. Да, зараз ми всю Ельку. А всю Ельку ми вчора ж пригнали, щоб, ну, якщо що, щоб подати пацанам за навару, ну, щоб у них була машина. Яка пацани ми щось можемо потерпіти. Їх там трошки вивели, я так зрозумів. І, ну, у нас є час поремонтувати.
Так а це яка? Це яка?
Елька?
Ні, ні, бригада.
110. Да. Це там дядько збирав, дядя Володя йому допомагав. Це син загиблого. Так що таке. Так що по-іншому ми не змогли. Надо, значить надо. Мар'яна Васильівна каже, що ви мене не взяли, мені треба було на Суми. Так ну, сам не знав, що хто куди їде взагалі. Я навіть взагалі нічого не взяв. Взагалі, слова зовсім. Тому що як ото як космонавт. Я ж 4 вставка банан зарізав. Кусок сала взяв, я щось вообще потеряв.
Нас. Я можу це.
Що, вигружаємося?
Щось перекусимо.
Да, ні, ми не перекусимо, ми зараз чайку поп'ємо.
Да, кофійку поп'єдай.
Так що став на паузенці, братан.
Все.
Наша вам та лебедка, де вже обнялися.
Ну а куди люди йдуть? До того що Я знаю, що
<laughs> Так що ночні пригоди. А ти на свої приїхав чи ні?
Да.
Да? Стоїть бойовий кінь, ну хай стоїть. Так що прив'язали. Ну така наче нічого. Ну але Елька, вона тупа. Мені, ну. Вона, мабуть, скоросний мост. Ти на ній в поворот ходиш, четверту включаєш, поняв? На четвертій йдеш, ти газ скидаєш, додаєш, вона їде. Ну ти ж, значить, що редуктора йдуть на, ну, такі низькі, тому що вона йде 3000 оборотів і вона йде 120 км. Ну, але так наче нічого, хоча хлопці передивляться, вони ж так подивилися, сьогодні загнали, там по ходовці ще зробили розвал сходження, так що процес.
Головне, щоб
Ну, просто нам що ще там.
нам швидка за швидкою їздить.
Да? Ну так бляха, а скільки тут до кордону осталось? Херня, да?
А не так, кілометрів.
Ну показувало, що їдемо на Суджу.
Да.
Да, це дорога туди, да?
Прямо туди, да.
О, туди. А там капець. Так що зараз, браття, ну це легше.
Можемо екскурсію провести.
Да без питань. Без питань. Просто все впирається, як завжди, в наш час. Я ж до тебе не збирався сьогодні їхати, поняв? Так що я навіть, ну, нікому, не то, що там ні Катьки не змог, ну, я, ну, хоч би там позвонив там, чи що.
Ситуація, бач.
Не.
Та вона ще й не знає даже.
Так ніхто нічого не, я не знав, куди я їду, чи я їду, і взагалі, чи я їду. Бо Васильович поїхав на Київ, погнав ту машину, що ми в ДТП розбили, зробили вже нарешті її. От. Там мені політику партії ще хотіли почитати. Ну, я думаю, що добре, що не почитали, бо я можу теж почитати доволі непогано.
Свою ще не робив, да?
Ні. Ну, ось Олег Вікторович сказав, спонсорує цей проект. Сказав, з тебе 2 штуки баксів і машина вже буде їхати. Так що, батянь, давай, зганяй. Ні, батя керує, Гриша з'їжджає. Дивіться, бо цей може задавити. Хай хоч окно відкриє, чи що. Диви, диви. О, молодь, ти мене почув, братинка, почув. Братику, давай так рівненько і давай. Рівненько і пішов, пішов. Та тут уже вона як і впаде, то вже недалеко. Диви, як пішов, диви, красавчик, красавчик. Ну, Гріша, звісно, молодець. Молодець. Ну, це він любить, любить, любить. Що, назад заїжджаєш чи що? Давай там вперед постав її поки. Ні, ну така матьора, да?
Угу.
6, 6, 6200.
Ні, може хай тут не ставить. Все, не.
Да. Ні, все робить, все нормально. Задню включає паразит.
Давай, давай, давай. Хорош!
Ні, Олег, з'їжджай.
З'їжджай, давайте поміняємо колесо, все. Так, братани зараз міняють колесо, бо воно пробите, машина трошки попала в халепу. І що? І чекаємо хлопців, хлопці зараз поки що не можуть до нас під'їхати. Цю зараз загрузимо, Ельку зняли. Ну, а потім подивимося, у нас є ще одна точка. Можливо, ми якимось чином отженемо її туди. Романич, ти ж на свої, так? Да?
Да.
У мене просто треба ту машину, якщо що, можливо, на точку відігнати. То, щоб ми не гнали лафету, цю загрузимо, тою поїдемо, а ти нас потім назад привезеш. По часу нормально?
Конечно. Да.
О, так що, ну, зараз будемо рішати вже по як, проблеми по мірі їх надходження, да. Так що механіки два воно працюють, військові два їх охороняють, ну а Шелудько байдики, як завжди, ніхрена не робить, тільки відіки знімає. Так що ніч на дворі, темно-темно, хтось на зустріч тихо йде, то не місяць, то не сонце, то Завгарій наш Григорій.
Да?
Та в мене таке ж було, я ж теж як улупив на бусі, в мене ж теж колесо. Да.
Рычаг, да?
Рычаг нижній, да.
Ну що ти хочеш його загнати, да?
Да. Так, коліщатку качаємо, колесо знімаємо. Григорій колесо зняв, зараз хлопці принесуть, ставив.
А хто сумнівався, братан?
Ніхто, братан, ти що, а нахрен нам завгар?
Братан.
Якби ми тебе взяли з собою на це, на Харків, тобі мотора зробив би на ходу капіталку, да?
Та ні, мотора не зробив.
Позаварював би холодною сваркою цього дирки в головці. <laughs> Та ні, то все, алярди.
Давай, коли.
Батько воно їде, диви. Врум, дивися, не побий машину нову. Оп.
Хоп, братан, перехватився.
Оп. Оп, телеверду, оп.
Оп. Чик. Чик.
Світим і підсвічуємо. Колесико на місці, зараз обтягуємося і будемо пробувати заїжджати. Звісно, це буде трудно, ну але іншого варіанту нема. Без рычага будемо поправляти, будемо смикатися, їхати.
На мене, на мене. Отак.
Ну.
Давай, давай. І що?
Це ж воно викручене, це просто.
Давай, давай, давай.
Давай. А ну, батя, дивися сюди, да. Трошки сюди, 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 сюди. Отак.
Олег, на мене диви.
Да, нормально, нормально, давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Ще, ще. Давай, давай, давай.
Да, по максимуму.
Прямо тепер. Давай, давай. Хорош.
Оп! Красава! Олег Вікторович, красавчик! Просто красавчик.
Закрий, може, стекла чи ні?
Конечно, ще дощ піде, да, комарі налетять. Задницю покусають. Все, складаємося, в'яжемося і далі в дорогу. А. Оп. Так, ні, тут ще такі пісюнчики є, все раз. Ось клац, назад, отак, оп. Воно вони збоку.
Опа. Чуть назад. Ні, не назад. Десь там. На. Дивіться, головою об грушу не вдарся. Іди сюди. Скажи їм, що вони кажуть оце, га?
А?
Що вони кажуть оце?
По секрету кажуть, вам гроші треба скинути, куди нам скинути?
Братик, ти чо? Твій брат, це наш брат. Ми всі брати, пацани, ви що гоните? Постараємося зробити і доправити. Хоч у нас ремонтів зараз на сьогоднішній день, навіть не знаю скільки. Наверно, штук 6. Штук 6 висить. Поняв? Твоя була друга, а є ще третя машина, аматор. Свиновода аматора Василя. Вона зараз теж вийшла після ремонту, знову після відновлення. Була вже на Донецькому, Харківському, Сумському. Ну, тобто була вже скрізь і далі, і Васька просить, Васька, ще не може, давай після п'ятниці стрім проведу, хоч половину закриємо. І дві машини в 43-й, ось з половини хлопцям закрили. І стоїть у нас Форанер на ремонті 115-й, це був 10-й. Поняв? Ну, коротше, трохи є. А, ну і Навара, яку треба міняти мотор. Ну і все, наче і нічого. Ну це саме дороге, що нам треба, це мотор. Мотор 2300, плюс поміняти туди-сюди. Так що знімаю комарів сумських, так що все нормально. О, так що дякуємо, пацани, за те, що ви дуже такі щедрі. Візьміть там пепсиколи пару упаковок. Ми так ото по-скорому. Відкривай, зайди там. Візьміть, розділимо з пацанами. Так. Да, туди всередину ми те закриваємо там додому. Там є вода і пепсикола. Це вода, да. Та, а це пепсі. Все, Ігорянчик, красавчик, дякуємо тобі, хлопцям. Хоч води дамо руки помить і посолодить. Все, зараз прив'язуємося і печемо ще на одну локацію. Хлопці не можуть до нас приїхати. Якщо гора не йде до Магомеда, значить, чи Магомед не йде до гори, значить гора прийде до Магомеда. Ну, по-іншому ніяк. Так що загрузили. Ну, така нештатка. Ну а що, все буває. Коли дуже сильно швидко їдеш. А тут по малому не можна їздити. А я не знаю, що гляну. Світим, світим, світим. Так, зад є. Ну це да. Та так його, не а, це ще не прикручено. Воно таке, наче, знаєш, наче його не вирвало, а зігнуло.
Так ні, рычаг
Бо тому що якби він виламався, було б як у нас, воно просто б не крутилося. А так ти виїжджаєш, воно крутиться.
Ну,
Да, то це дуже добре, це вже легше. Можливо, у кого є крило на. Це що у нас X-Trail у новому цьому кузові. Да? Це такий ми передавали в 41-шу бригаду. Кольки Каракулову. От, ну, бампера, каже Григорій, нагріть, він вирівняється. Двері, каже, молотком вирихтаю, тягу зробимо. Ну, а там буде видно.
Ще одна ніч і буде тут потім.
Ну, в ноль виводити не будемо.
Будемо виводити в мінус 0, да?
Та в нолі не треба.
Ти думаєш?
Так, щоб їхати.
Що, брат, штани навалив, не встигли заснять, фоткалися одні придурки.
Я не.
Оце так копчик летить, да?
Да.
Так прикольно, так а ще один должен йти, да?
Та ні, вже би в'їбав другий. Ой, бля.
Та нічого страшного, тобі можна.
Нормально. Чую, а ну, братан, часто вони б'ють?
А?
<laughs> Сука, так таке наче недалеко
Доволі часто.
Ні, вже
десь, да?
Так недалеко, зараз.
виключили.
Десь отам?
Чую, да, це недалеко.
Ну там списку я бачу, я побачив списку там.
Ні, десь ще гупнуло, чуєш?
Сирена пішла.
Ні, десь далі гупнуло.
О, конечно, тепер сирена.
А?
Десь ще аж там гупнуло. Що таке, очканув?
Я не, я не.
А ну дай потрогаю.
О, я не.
Так, Ромашевич пішов. Ми перші, а Олежка за нами, да? Ромка на розворот йде, да?
Угу.
Все, давай, маленький, давай, пішов, пішов.
Да подожди.
Ні, я не до тебе, я до Ромки кажу, давай, маленький, пішов. Ну а ми, друзі, трошки вертаємося назад і на іншу точку печемо. Ця не піде? Точно ні? А ця піде? Ти її бачив чи ні?
Я сьогодні відео бачив.
Да, все галопом по Європам, так що, друзяки, прибули ми на точку. Машину віддаємо не в ТЦК, як деякі нам там говорять, а знаходимося ми десь тут недалеко від десь там. Так що цю тачку віддаю Василю.
Всім привіт.
Да, це общаковий збір. От, я ж кажу, їх у мене два, я вас путав з братаном. Так що, друзяки, ніч на дворі, темно. Та не стісняйся, все нормально. А родом ти звідки?
Чернігівська область.
Чернігівська область. Так що, друзяки, зараз будемо передавати. Сильно не буду Ваську напрягати. Мене там видно чи ні, темно, то так краще, да? Так що такі діла. Я хочу всім просто подякувати за довіру, за підтримку і їжачку за те, що вчора нам надав це авто. Ми хотіли його віддати 110, але хлопці почекають, так що буде тачка в те.
Головне, неочікувано.
А він, кстати, їжачок же ж теж 72-й, поняв? Ну, це колись було, тут 72-й нема.
Я сам 72 раніше був.
Раніше, я ж знаю, ми ж тоді й познайомилися з тобою, що 72-ічка, так що я 72-ічки починав. А скільки років? 24. Вже 25?
25.
Ну так, війна йде. Так що, друзі, все, віддаю. Не будемо цього довго тут ляси точити. Машинку загрузили, хлопчиків забрали і заодно передаємо тобі машинку. Так що ключі в машині, мабуть, там. Олег Вікторович, давай, а ну передавай машину, об'ясни всі моменти і будемо цього пекти. Я тобі скинув номер їжачка, на той номер з ним созвонишся, скинеш свої дані і машину зробити доручення на тебе. Все, баста.
Все, подякував.
Так що це общаковий збір, це не ми купуємо цю машину, це хлопці свої кошти, і ми докладаємо. І таким чином, так просто трошки легше і трошки швидше прискорювати деякі моменти. Бо зараз люди трохи, ну, в когось нема, той, хто хотів би допомогти, в нього нема, той, хто може, в нього нема війни, а дехто комусь іншому допомагає. Але хлопці своїх копійок із тих зарплат скидають і кажуть: Серега, можеш? І він хотів меншу машину, легшу, проще, я кажу, давайте вже разом, то буде вже трошки більша і краща машина. Так що все, друзяки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім дякуємо.
А тобі я не дам заржавіть, я тобі кажу. Чи сьогодні ти мені, да? Ти кажи всім пока, братина. Тебе чуб вже диба став, красота. А?
Ти знаєш, що це для нас детський лепет.
Та ти як кап прилетів, у нього чуб диба став, да?
Та нічого в мене не стало, блядь, мені смішно стало.
А те що вже не? Вже все, не встає? В смысле що?
Чуб?
А чуб, все нормально, так що все, давайте.